Доброго ранку, малята! Рада вас вітати! Скоріше прокидайтеся, вставайте зі своїх ліжечок і починаємо наш день з веселою ранковою руханки. Ну що готові? Тоді поїхали. Ми усі діто кличемо сюди. Ти і ти, і ти, не сиди, пострибали разом, раз і два. Ви ще ви ще повтори, як я. Ручка моя так, ось так права ліва і крок назад, Ручка моя так, ніжка моя, права, ліва і крок назад. Це все просто руки до гори, раз і два і ти так роби. Подивись направо, раз і два, не лінуйся, а роби, як я. Ще не з нами ось так роби Ти і ти, і ти, не сиди, покрутились разом, раз і два. Все чудово повтори, як я. Ручка ніжками ніжка так Права, ліва і крок назад. Ручка так, ніжка ось так права ліва і крок назад. Ти до підлоги, руки опусти, раз і два. Так роби, повтори за мною, раз і два, нижче, нижче ти роби, як я. Ми усі з вами робимо отак, раз і два, і весело, як вправо ми завершили, молодці. І до зустрічі я кажу тобі Ручка ніжками ніжка так права, ліва і крок назад. Ручка мостах, ніжка-мостак.